Доброго ранку, це програма «Квадратний метр». З вами я і ведучий Антон Середа. Сьогодні у нас унікальна програма. Я вас запрошую до дуже цікавої країни, яку по праву можна вважати побратимом України, тому що в Україні добувають нафту, а в тій країні нафти стільки, що цієї нафти вистачить на цілий світ. Я вас запрошую до Об'єднаних Арабських Еміратів. Об'єднані Арабські Емірати – держава в Південно-Західній Азії. Населення чотири з половиною мільйони. Переважна більшість з яких – вихідці з Південної і Південно-Східної Азії. Корінне населення в основному представлене мусульманами-сунітами. Державу очолює емір найбільшого емірату Абу-Дабі. Шлях становлення Арабських Еміратів був досить складний. У сьомому столітті невеликі шейхства, що розташовувалися уздовж південного узбережжя Персидської затоки і північно-західного узбережжя Оманської затоки, увійшли до складу арабського халіфату, що розповсюдив серед місцевих жителів іслам. У цей період виникли міста Дубай, Шарджа, Ель-Фуджейра. Поступово вплив халіфату слабшав і шейхства почали отримувати все більшу автономію. З вісімнадцятого століття населення прибережних арабських князівств, що займалося головним чином торгівлею, втягується в боротьбу з Великобританією, кораблі якої монополізували вантажоперевезення між портами Персидської затоки і позбавили жителів головного джерела існування. Це привело до безперервних конфліктів між Ост-Індійською компанією і місцевим арабським населенням, яке англійці називали піратами, а район князівств – піратським берегом. У тисяча вісімсот двадцятому році Ост-Індійська компанія змусила емірів і шейхів семи арабських князівств підписати генеральний договір, що дав початок англійському пануванню на цій території і остаточному розчленуванню халіфату на три частини – Імамат Оман, Султанат Маскат і Піратський берег. З тисяча вісімсот п'ятдесят третього року ці князівства називалися Оман Договірний. Лише другого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року шість з семи еміратів договірного Оману оголосили про створення федерації під назвою Об'єднані Арабські Емірати. Сьомий емірат Рас-ель-Хайма приєднався до них за рік у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Ну що ж, ви вже готові до подорожі? Чудово! Тоді давайте знайомитись із нашим сьогоднішнім героєм. Отже, давайте я вас познайомлю з нашим героєм. Його звуть Ігор. Ігоре, вам ще раз доброго ранку.
Доброго ранку.
Трішечки про вас скажу нашим глядачам. Ігор колись мріяв займатися нафтовим промислом, але став актором, театралом і скажу, що успішним. Скажіть, що на дану секунду хочете від програми «Квадратний метр»?
Мені дуже подобається сучасна архітектура Арабських Еміратів. Хочеться чогось у такому ж стилі, тому що вона відрізняється від традиційної східної архітектури. Вона сучасна, а їхній дизайн неймовірний. Так.
Яка у вас квартира?
У мене однокімнатна квартира, не знаю, що можна зробити з такої квартири, щоб вона бодай трохи нагадувала Арабські Емірати.
Я скажу, що це не складно, оскільки над дизайном, архітектурою в Арабських Еміратах працюють відомі європейські дизайнери, вони їх просто привозять до своєї країни, то в нашій програмі буде працювати молодий український дизайнер, але з великим європейським майбутнім.
Близький Схід, Арабські Емірати – саме це було обрано темою нашої програми.
Над сьогоднішнім проєктом буде працювати Дмитро Аранчий, молодий перспективний фахівець, який вже зарекомендував себе з найліпшого боку, взявши участь у кількох міжнародних архітектурних конкурсах. У дві тисячі сьомому році Дмитро посів третє місце на київському відкритому архітектурному конкурсі «Золоті ворота у майбутнє». Брав участь у конкурсі по проєктуванню монумента незалежності в Баку. У сьогоднішній програмі він спробує спрямувати свої архітектурні знання на розробку унікального інтер'єру у стилі сучасних Арабських Еміратів. Ну що ж, побажаємо Дмитрові успіху. Що ж, маю надію, що наш сьогоднішній дизайнер впорається з поставленим завданням. Політ фантазії у нас сьогодні не обмежений. Об'єднані Арабські Емірати. Є ідеї?
Близький Схід, Арабські Емірати – саме це було обрано темою нашої програми. Пропоную створити Близький Схід на сучасний манер, оскільки в Арабських Еміратах зараз відбувається масове сучасне будівництво за участю найновітніших і найконцептуальніших світових архітекторів.
Ну що ж, наскільки я розумію, ви пропонуєте об'єднати от тут кімнату з кухнею.
У зв'язку з новими концепціями і об'єднаннями плинності простору в дигітальному дизайні та архітектурі, наш простір буде єдиним цілим і перетікатиме один в інший, без будь-якого розподілу функцій і функціональних зон.
Ну що ж, я не бачу нічого складного, крім твоїх складних слів, але я думаю, ми з цим всім розберемося під час нашої програми. Ну а зараз переходимо до початкового етапу наших робіт. Сьогодні нам кинуто серйозний виклик, адже разом із нашим молодим дизайнером ми спробуємо відтворити один з інтер'єрів сучасної студії Арабських Еміратів. Сподіваюсь, що це нам вдасться, тож не забуваємо потрібні інструменти, креслення та, звичайно, нашу завзятість. Можемо починати. Душа потребує демонтажу, то хай буде демонтаж. До того ж, напевно, це єдиний ремонтний етап, який однаковий у всіх країнах світу.
Ну що ж, простір звільнено, і тепер нам потрібно подбати про надійну основу майбутнього ремонту, загрунтувати та зашпаклювати стіни у майбутній кімнаті студіо. Процес цей нескладний, але він потребує певної концентрації і, звичайно, займає багато часу. Адже нам потрібно ретельно підготувати стіну, не пропустивши жодної тріщини і щілини. А ось після висихання шпаклівки не забувайте відшліфувати поверхню звичайною наждачкою, адже вам, як і нам, потрібен відмінний результат. Ну що ж, із цим етапом все, і ми можемо тепер подбати про вирівнювання нашої підлоги. Як ви бачили, під час демонтажу підлогу ми теж прибрали, тож покласти лінолеум одразу просто неможливо. Тому тепер ми повинні подбати про нову основу для підлоги у цій кімнаті. Для цього ми скористаємось старою технологією зміцнення підлоги О С Б-плитами. Як бачите, О С Б-плити встановлюють на дерев'яні лаги. Пам'ятайте, якщо ви використовуєте прямокутні плити на лагах, то їх слід з'єднувати так, щоб зберігався розширювальний проміжок мінімум у три міліметри. Закріплюються плити легко за допомогою звичайного шуруповерта. А ось для того, щоб підвищити жорсткість підлоги, плиту до лагів можна ще й приклеювати за допомогою синтетичного монтажного клею. Ну що ж, цей ремонтний етап завершено, і ми можемо переходити до монтування каркасу. В Об'єднаних Арабських Еміратах поважають право приватної власності, але з тисяча дев'ятсот сімдесятого року абсолютно всі нафтові та газові скважини є власністю держави. В нашій програмі власністю наших героїв є гіпсокартонні конструкції. Сучасні форми конструкцій будівель у Арабських Еміратах, звичайно, дуже відрізняються від класичного вигляду традиційних арабських забудов. Сучасні Арабські Емірати – це справжній модерн, який вражає своєю надзвичайною креативністю. Кожна будівля – окремий витвір мистецтва, але і наш дизайнер, і майстри квадратного метра також добре розуміються на ексклюзивних проєктах. Тож саме зараз наше ремонтне перетворення починається із міцної основи сталевих каркасів для майбутніх конструкцій з гіпсокартону. Як бачимо, поки що це лише незрозумілі форми, замальовки, задум, який стане зрозумілішим лише після монтажу гіпсокартонних плит.
Об'єднані Арабські Емірати із нафтового центру мають перетворитись на туристичний центр в майбутньому, але зараз ми все ж таки будемо займатися нафтовими справами або тим, що його символізує. Дмитро, що ми зараз будемо робити тут?
Ми робитимемо панно. На ньому буде відображено занепад нафтової епохи, занепад двигунів внутрішнього згоряння і бензину. Всі перейдуть на електромобілі, Арабські Емірати стануть туристичною країною.
Ну, це зрозуміло, і я так бачу, що оці вишки ми просто переносимо на оцю от штукенцію, так?
Саме так, зробимо це за допомогою заздалегідь підготовленого трафарету і фарби.
А потім що буде відбуватись з нашим панно?
А потім почнемо занепад. Ми його розіб'ємо.
І наклеїмо на якусь поверхню.
Так, саме так.
Тоді давайте спочатку займемось трафаретом. Я так думаю, що потрібно наші вишки спочатку створити, для того, щоб потім їх перенести на плитку. Будь ласка.
Для більшого падіння ріжемо просто на плитці.
Сучасна історія Об'єднаних Арабських Еміратів пов'язана з нафтою. Наприклад, в Еміраті Абу-Дабі нафту почали шукати у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Але перші результати показали її повну відсутність. Лише наприкінці п'ятдесятих років пошуки виявилися успішними. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році підводні дослідження шельфу біля узбережжя Абу-Дабі, в яких, до речі, брав участь знаменитий Жак Ів Кусто, виявили величезні запаси нафти і газу. У іншому еміраті, Дубаї, нафта була виявлена лише в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Що цікаво, майже всі отримувані від нафти доходи в Об'єднаних Арабських Еміратах витрачаються виключно на розвиток країни.
Символічне зображення нафтовидобувної вишки нагадуватиме жителям тієї квартири про нафту, яка колись закінчиться в Арабських Еміратах.
Ну а це символічне зображення нагадує вам про те, що ви дивитесь програму «Квадратний метр». Наступним етапом нашого арабського перетворення стане обшивання готових каркасів гіпсокартоном. Майстри квадратного метра відміряють, ріжуть і закручують. Роблять це для того, щоб за кілька хвилин на стелі з'явилися об'ємні короби, у яких ми згодом заховаємо освітлення. І до того ж, ці конструкції ще знадобляться нам для справжнього малярного майстер-класу.
Не забуваємо, що ми працюємо над кімнатою студіо. Саме тому ми, безперечно, повинні подбати не тільки про гарний вигляд зони вітальні, але й не залишити без уваги кухонну зону. Першим кроком стане створення фартуха з плитки, яку майстри квадратного метра наклеюють заздалегідь, врахувавши розміри майбутньої кухні. Біла кахля з маленькими чорними колами створить потрібний настрій і до того ж буде чудово поєднуватись із майбутнім текстильним оформленням. На підлозі у нас теж буде плитка. Це практичне, майже ідеальне рішення для кухонної зони. Як бачимо, наш ремонт рухається у потрібному напрямку, і тепер нам потрібно подбати про ще одну важливу деталь – водно-шпалерні процедури. Об'єднані Арабські Емірати – країна, що омивається водами Персидської і Оманської заток. Задля того, щоб створити потрібний водний настрій і, так би мовити, зберегти автентичність ремонтного перетворення, наш дизайнер передбачив спеціальні флізелінові шпалери під зафарбовання із чітким хвилястим малюнком. Наклеюються вони досить легко, достатньо намастити лише стіну і потім спокійно притискати до неї шпалери. Розгладжування відбувається за допомогою вже знайомого вам інструмента – пластмасового шпателя. Бачите, із кожним наклеєним полотном кімната студіо немов наповнюється водними хвилями. Тепер цікаво лише одне – які ж кольори фарби обере наш митець. Наступним етапом наших робіт стане фарбування. Національними кольорами Об'єднаних Арабських Еміратів є всі чотири панарабських кольори – чорний, білий, червоний та зелений. Оскільки ми робимо сюрприз для справжнього українця, наш дизайнер обрав наші національні кольори – темно-синій та жовтий. Вони стануть ідеальним кольоровим поєднанням і до того ж чудово впишуться у дизайн нашої оселі. Поступово ми рухаємось до фінального акорду нашого ремонту, але тим часом ми маємо перейти до декоративно-малярних робіт. Що маю на увазі, може розшифрувати тільки наш дизайнер, що в дану хвилину будемо робити.
Зараз ми фарбуємо стелю і робитимемо це полігональною структурою.
Складне слово полігональна структура, що це таке?
Усе дуже просто. Полі і гон. Полі – це багато, гон – це кут. У нас будуть трикутники, чотирикутники і навіть п'ятикутники.
Тобто, наскільки я розумію, оце основа всіх основ, це той скотч, який нам допоможе створити ці е, фігури.
Ця основа покриє практично всю стелю, а потім зверху ми все зафарбуємо.
Оскільки це складний процес, я вам довірю найкращого нашого спеціаліста, який вам і допоможе. Будь ласка, колега, приходьте сюди.
За задумом нашого дизайнера, конструкції з гіпсокартону на стелі ми прикрасимо за допомогою полігональної структури. Цікаво, що саме така структура найчастіше зустрічається у весняних крижаних брилах. Переважаючою формою крижаних утворень такої структури є блоки льоду прямокутної або ромбоподібної форми. Така ж сама структура нещодавно була виявлена і на поверхні Марса. Саме це й довело, що неглибоко під поверхнею червоної планети існує крижаний прошарок. Це ж дизайнерське рішення лише підкреслить сучасність і, звичайно, технологічність нашого ремонту. Клімат Об'єднаних Арабських Еміратів дуже спекотний і сухий. До того ж, у цій країні часто бувають піщані бурі. Температура влітку, звичайно, сягає плюс тридцяти п'яти градусів у затінку, а взимку падає до двадцяти градусів за Цельсієм. Організація простору в східних країнах переконує нас, текстиль може бути навіть головним елементом оформлення приміщення. Ми підібрали чудові білі штори з чорними колами. Це справжня східна вишуканість, поєднана із останнім словом європейського дизайну. Ну що ж, цей етап завершений, а ремонт продовжується. Можливо, б і до сьогодні Арабські Емірати постачали всьому світу свої прекрасні перлини. Але в середині минулого століття японець Мікімото винайшов спосіб вирощувати перлини штучним способом. І після цього Арабські Емірати почали шукати нафту. І, як бачите, знайшли. А ми в нашій програмі знайшли меблі. Сьогодні ми працюємо над інтер'єром у стилі Арабських Еміратів, тому й продовжимо тему панарабських кольорів, які обов'язково повинні бути присутніми у дизайні квартири нашого героя. Чорний колір прапора ісламського пророка Мухаммеда і білий як нагадування про славетну битву при Бардє. Це арабська класика, яка чудово поєднується із європейськими тенденціями. Подивіться на елегантний мінімалізм меблювання. На маленькому просторі кухонної зони розміщується абсолютно все. Вбудована мийка, посудомийна машина, витяжка, робоча поверхня, сушка, захована в навісній шафі і висувні шухлядки для кухонних дрібничок. Завершуючим акордом цієї класичної композиції стає барна стійка, яка додає меблям загадкового шарму.
Зазвичай в наших майстер-класах ми все робимо своїми руками, але зараз нам на допомогу приходять плоди людського прогресу. Дмитро, отже, у нас є в перспективі створення цікавого декору і є оцей цікавий апарат. Що зараз буде відбуватися?
Зараз відбудеться нарізка на цьому верстаті. Верстат має назву фрезерний, ось такий він великий, і він здатний перетворювати такі матеріали, це сучасні пластики, зокрема акрил, на те, що в комп'ютері задається як векторна графіка. Дуже складні речі можемо вирізати тут за лічені хвилини.
Тобто, наскільки я розумію, ми зараз і побачимо готовий результат нашої роботи.
Так, тут виготовимо арабські, народні, красиві орнаменти, швидко і технологічно.
Ну що ж, я думаю, що цю складну справу ми доручимо спеціалістам. Як бачите, геометрична фігура у нас готова. Що з нею залишається зробити?
Нам залишається почепити її на стіну і милуватися.
Ще одним проявом сучасного екстраординарного дизайнерського рішення у кімнаті стануть полички екстремальних форм, які знайдуть своє місце на стінах оселі. Лінії, форми, пластика – це справжнє диво, ремонтний експеримент, який стає одним з найяскравіших акцентів у цій квартирі. До того ж, наявність цих поличок дуже добре вирішить проблему зберігання книжок та окремих дрібничок нашого героя.
Об'єднані Арабські Емірати – дивовижна незвичайна земля, де все, навіть повітря, просочене екзотикою. Це й не дивно, адже це схід. Ця країна зберігає у собі безодню неймовірного, незабутнього, притягує до себе як магніт і дарує справжній відпочинок. А відпочивати у цій країні вміють. Достатньо згадати лише знамениту арабську башту, єдиний у світі семизірковий готель. У нашому сьогоднішньому проєкті ми намагалися відтворити хоча б маленьку частину, краплинку неперевершеної енергетики, духу країни. Ми намагалися створити ультрасучасний інтер'єр, не забуваючи про регіональні особливості нашої країни і, звичайно, зберігши основні принципи побудови автентичного інтер'єру. Ми не забули про основні арабські кольори, але додали до них і української колористики. Ми врахували вигляд сучасних дизайнів у Еміратах і наповнювали інтер'єр нашого героя модними, оригінальними рішеннями і неперевершеними дизайнерськими новаціями. Ми чудово зонували помешкання, повністю перетворивши стару оселю на ультрасучасну кімнату-студіо. Тепер у нашого героя є і вишукана вітальня, де він зможе приймати друзів та відпочивати, і чудова кухонна зона, на якій приготування їжі перетвориться на суцільне задоволення. У нього з'явився простір не тільки для життя, але й для уяви, для думок, для нових звершень. В кімнаті побільшало повітря із легким солонуватим присмаком далеких морів. Меблі, текстильне оформлення, освітлення, кожна деталь інтер'єру доцільна. Тут все так, як повинно бути. І сподіваємося, що наш герой підтримає нашу думку. Що ж, за декілька хвилин результат нашої сьогоднішньої роботи побачить герой. Ну, а тим часом хотілося б до того дізнатися, а, наскільки наш інтер'єр відповідає тому, що запланували на самому початку нашої програми. Дмитро.
Насправді, реалізація близька до візуалізації. Уся виконана робота близька до задуму. Нам вдалося об'єднати два приміщення за рахунок просторових елементів. Стрічка проходить стелею, на ній хаотичні орнаменти, які все ж мають у собі близькосхідне підґрунтя. І о, фартух на кухні, який ми максимально мінімалістично пікселізували. Хочу відзначити, що в цьому інтер'єрі враховано зручність для людини, її антропометричні особливості. Коли людина йде до входу на кухню, їй доводиться оминати певну просторову траєкторію. Тому наші полиці і барна стійка слугують М'яким вказівником, ніби.
Тобто ти задоволений е, даним процесом?
Я завжди роблю як для себе.
О, я тобі дякую за те, що став нашим дизайнером сьогодні. Тобі всього найкращого. Ще побачимо в наших програмах.
Дякую.
Ну, а нам з вами час побачити реакцію нашого героя. І так, задаю вам систему координат. Будь ласка, два кроки вперед. Один, два, три. Давайте ще четвертий крок і наліво так. Я думаю, що тепер ви можете відкривати очі і побачити, що вдалося тут у вас створити. Давайте.
Розплющувати?
Так, відкривайте, не бійтесь.
Так. Це навіть перевершило очікування. Зовсім не віриться.
Тобто повністю не схоже на те, що було, і те, що...
Взагалі. Вражаюче. А от шафа, вона дещо змінила колір, наскільки я зрозумів.
Ну так, наші майстри просто взяли звичайну фарбу, яка є в балонах. Знаєте, ну так, задули.
Неймовірно, це справді сучасна архітектура, дизайн Арабських Еміратів. Я дійсно це бачив і там, і в журналах. А стеля, що це за матеріал?
Ну, якщо ви дивились наші програми, це П В Х-плівка натяжна. От спеціально дизайнер підібрав такий колір, прекрасний, я вважаю.
Так. Так, так.
Незвичайний, тому що от у нас звикли всі, що стеля має бути у нас білою. Ну, а у вас тепер фіолетова.
Так. Неймовірно.
А? <laughs> Нормально кольори роз...
Так, звісно. Прекрасно. А можна мені побачити кухню?
Ну так, це ваше володіння, тепер можете подивитись, от мінімум mm-hmm. такий, що потрібно чоловіку для того, щоб готувати на кухні, для друзів і...
Дуже комфортно, затишно, можна приймати друзів, біля барної стійки можна. А ось цей стіл зроблено монолітом, і стеля теж. І стеля?
Це, це все зроблено для того, щоб зонувати простір. Бачите, у нас нібито воно і зонується, і нібито це все а, єдине ціле. Тобто перетікання простору в простір.
Так. Дуже гарно.
Тобто сміливе рішення, бачите? <laughs> Такий,
Мені дуже подобається поєднання кольорів. Справжня гармонія фіолетового, салатового, зеленого і чорний дуже добре вписується.
тобто такий вишуканий мінімалізм.
Мінімалізм. Це саме те, що я хотів. Я здивований.
О, да. Наприклад, випробувати, як вам буде зручно снідати за барною стійкою.
Так. А тут можна кавою посмакувати.
Ну, бачите, я думаю, що каву поп'єте з нашим дизайнером, да, якщо запросите.
Так, обов'язково і з задоволенням, звісно, а як же?
Що можете взагалом сказати про е, побачене і про ту зміну, яка відбулася протягом тридцяти хвилин на каналі?
<laughs> Просто, просто мне...
Просто я приємно здивований. Емоції мене ще переповнюють, тому що дійсно з того, що б тут було, все тепер абсолютно інакше. І я ж кажу, перевищило мої очікування, тому що це те, що я хотів. Я вдячний вашому дизайнеру, гадаю, він талановита людина, тому що все зі смаком зроблено, витончено, неймовірно.